Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І у нас перше серпня. Ну що ж, мої дорогенькі, з першим серпня у нас, як зазвичай, щось не вибирається. Три позиції. Вибирайте одну і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Поїхали! Поїхали. Так, щось у мене повернулося, вибачайте. Так, поїхали. Карта номер один. Ви знаєте, не дуже хороша карта, за що б ви сьогодні не бралися, ви тільки все зіпсуєте. Тому, тому будь, слідкуйте особливо за своїми словами. Оце порада. Зразу в мене йде. Слідкуйте за своїми словами сьогодні. Не намагайтеся добитися правди чи ще щось. Краще перечекайте цей момент, тому що сьогодні ви можете когось настільки образити, що людина, ну, ображиться або на все життя, або, ну, знаєте, ще можна, як то кажуть, зробити собі когось ще ворога. Будьте обережні. Програшний варіант сьогодні конкретно. Краще не спорте ні з ким, не, не доводьте свою правоту, навіть якщо ви правий. Згадайте зразу приказку, е, краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Ну, карта номер два. Ось тут у вас сьогодні хороший день, креативний день, ініціативний день, будуть якісь ідеї, будуть якісь плани, мрії, надії. Тут е, дії. Розумієте, у вас зразу запал щось зробити. Хтось, можливо, просто познайомиться, сексуальний потяг. Але це карта хороша. Карта так і радить вам. З'явилась якась ідея, ви, ви її відчуваєте, що вона щось може перевернути в вашому житті. Ідея бізнесу, ідея ще якась, якогось плану. Дійте, зразу дійте, поки у вас є ця енергія, цей запал. Тому що туз жезлів – це концентрація, це як запалили сірник і він зразу згорів. Дивіться, що ви сьогодні, у вас буде енергії сьогодні, до речі, дуже багато, тому використайте свою енергію для чогось дуже важливого. Карта номер три. Дивіться, десяточка кубків. Це чудова карта, це воз'єднання сім'ї, це коли сім'я воз'єднується, це коли щастя, це коли якийсь юбілей, радість, свято на душі, якась звістка хороша. Це і весілля може бути, і родинні якісь хрестини. Якось так. Це, ну, прекрасний день, дуже емоційний день. Порада цієї карти – насолодіться цим днем, тому що ви не знаєте, якийсь період, закінчується, розумієте? І він закінчується у вас цей період дуже добре. Тому е, відпочиньте з сім'єю, побудьте сім'єю, це порада. Займіться своїми дітьми, чоловіком, дружиною, в кого що, своєю родиною, ось якось так. Побудьте в колі сім'ї сьогодні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, та разом до перемоги. А ми переможемо. Все буде Україна!